Доброго дня! Сьогодні двадцяте грудня, світла знов немає, цілу добу його вже немає. І тому я вільна і можу нічого не робити. У мене є алібі. І тому я знімаю про свою улюбленицю, про своє кохання, про скімію. Мене вчора попросили це зробити. Я це роблю. Отже, я розкажу вам казочку про своє кохання. І чому я розказую цілу казку, може, в цій історії кожен для себе знайду, знайде саме той пунктик, якого йому не вистачає для того, щоб його рослинка залишилася живою після того, як її він придбав, чи вона придбала. Отже, сталося це років, мабуть, з чотири тому. Я побачила в одному красивому магазині горщик з цією рослиною. Раніше в житті я такого не бачила. Бузок не бузок, щось схоже на бузок, листя, як у камелії чи рододендрона, таке туге листя, темно-зелене, і видно, я побачила, що вона його скидати не збирається. Отже, що за рослина, я не знала, як за неї, за неї доглядати я теж не знала, але відійти від неї я не могла. І кожного разу, коли я потрапляла в Новус, в цьому Новусі був цей польський магазинчик, я весь час ноги заходила туди. Ноги самі мене несли, і я нічого з собою не могла зробити. І чоловік помітив, що є в мене така проблема, що щось з'явилася якась залежність, і, мабуть, він одного разу побачив, куди дивляться мої очі, і як вони туди дивляться, і він е, подарував мені цю квітку. Вона коштувала дуже дорого, я, чесно кажучи, е, мені здавалося, що ми з'їхали трошечки з глузду, купують, витрачаючи такі гроші на квітку. Ну, спочатку я принесла її додому, це був грудень місяць, холодно. Я не знала тоді, що, мабуть, у неї було відморожене коріння, що вона довго стояла в тому магазині в холоді, що вона вже була приречена. Але я милувалася і е, догоджала, як мені здавалося, цій квітці, читала про неї все, підливала, підживлювала. Я зовсім не мала ніякої інформації в голові Як доглядати взагалі за квітами? Тому що до того моменту у мене не було залежності і любові до рослин. Я ставилася до них індиферентно зовсім. Чи є вони, чи ні. Ну, якось зовсім ніяк. Я навіть трошечки відійду в сторону, я скажу, що з цієї рослини у мене почалось якесь, ну, якась хвороба почалась, чи кохання, чи це одне і те саме, я не знаю. Може, звільнилось якесь місце всередині мене, і оці квіти його заполонили, і пішло-поїхало. Далі я вже не могла собі дати ради. Отже, воно почалося, і це факт. Рослина через місяць мого піклування померла. І я так розумію, що я її залила, або коріння у неї згнило, тому що відмерзло колись до того, як я її придбала, а може все разом. І, а може підвіконня було холодне, і ця вода в горщику разом з цим холодом, вони підштовхнули її до смерті. І я за нею сумувала. Чесно, сумувала пару років. Я її всюди виглядала, де могла. І одного разу я її побачила на ринку на Окружній. Її поставили прямо під колеса машин, там, де ставлять весь непотріб, який треба, ну, так, щоб швидко продати. Вона стоїла вже не так дорого, зовсім недорого, і вигляд вона мала не такий розкішний, як я тоді побачила в магазині. В магазині я бачила саме от таку, яка зараз у мене на екрані. Ну, те, що я побачила, я купила, не роздумуючи, а оскільки воно виглядало ніяк, то я з ним проводила експерименти і вже могла доглядати більш спокійно, не нервуючи. Місяць був квітень, і рослина не померла. Я їй розібрала коріння, там був такий, як я поглянула, я відразу глянула, в якому стані коріння після мого невдалого експерименту першого. Коріння було, ну, такий мохнатий, такий кашлатий камінь, я б сказала. Рости там від кореневої шийки було нікуди. Тому я його розібрала, розірвала з одного боку, посадила рослину в темне місце в саду, в кислий ґрунт. Ґрунт складався пісок, торф, дернова земля з мого, з моєї ділянки, Верхній шар з-під сосни, голки, мікориза, ну все, що пишуть в книжках, все там було. Сірки трошки додавала, ну, виконала всі умови щодо ґрунту і посадила цю рослину. Посадила її е, між хвойних. Чому саме? Тому що коли я купувала, то я, звісно ж, запитала у продавчині, а чи е, зимує ця рослина. Вона мені сказала, як, а як же ж, зимує? Он я про неї забула, вона в горщику у мене між ялинками всю зиму стояла, оце зараз знайшли, виставили, все гаразд. Я розуміла, що це все брехня, але ж, ну, зробила вигляд, що я повірила, взяла цю рослину і вирішила, ну, може, якийсь відсоток правди там і є, то я теж спробую зробити так, щоб вона перезимувала. Я поставила дуже просту ціль для себе. Мені було важливо, щоб ця рослина перестала бути наркоманом, яким вона була на добривах у цих голландських, і перейшла на свої хліби. Зараз я показую цю рослину, ось вона. Не дивіться, що у неї такий бідненький вигляд. Як з'ясувалося потім, багато сортів існує скімії, і у цей сорт він саме такий непривабливий. Я потім бачила його, цю рослину, в Європі, в палісад, в цих, біля, біля будинків в маленьких таких городиках у німців. Вони є скімії і красиві, і не дуже красиві, є такі розкішні, є варігатні, є темно-зелені, є ось такі от ніякі. Ну, це була ось така ніяка. Але я повторюю, що моя ціль була не отримати красиву рослину, а мені хотілося з нею якось знайти спільну мову, потоваришувати, скажімо так. І ми з нею, я розірвала трошечки коріння з одного боку, як розривають рододендронів. Тобто, якщо ви уявляєте, ну, я так думаю, що я розмовляю з людьми, серед яких є такі новачки, як і я, і такі дилетанти, як і я. І є люди, які після школи з ботаніки і біології пам'ятають, як і я, тільки два слова – тичинка і пестик, то, виходячи з цього, я розказую так докладно. Отже, я взяла е, корені цієї рослини, коріння, оцей весь жмуток, і надрізала з одного боку, начебто вирізала скибку з торта, невелику скибку. Для чого? Для того, щоб дати змогу, як я міркувала, якщо якийсь дурний корінчик все ж таки виросте, новий, не наркоманський, і відійде від шийки цієї рослини, то щоб йому було куди рухатися, бо там був суцільний кошлат, кошлатий такий шар, і там навіть ножем прорізати було важко. Тому я дала такий простір для існування нових корінчиків. І посадила її. Поливала, посадила недалеко від своїх очей, щоб я могла поливати, замульчувала, щоб вона не пересихала. Я розуміла, що влітку залити я її навряд чи зможу. І все. Далі я за нею доглядала так, як за всіма, за всіма рослинами. Оприскувала від кліщів, інсектицидами, акарицидами від комах, фунгіцидами. Ну, так я весь, як весь сад. Обробляла, живила, ну, все як зі всіма. Нічого особливого такого для неї персонально я не робила, начебто. Хоча ні, кажу неправду. Я е, пару разів за літо підлила під неї пікацид, так як під е, лохину, для того, щоб закислювати під нею землю. Це я робила дійсно особливе. Далі, наступного року, після зими, на зиму я її укрила, не забирала її додому. Після зими е, я зняла укриття, рослина виглядала так само, як і до укриття. Нічого такого з нею не сталося за зиму страшного. Але протягом літа вона все одно не наростила такої зеленої маси і такої краси, як мені б хотілося. Тому, коли я отрима, купила нову рослинку оцю і посадила її вже в іншому місці, то я вирішила, що близько до неї я пересаджу і попередню рослину. Заодно подивлюся, що там з корінням. Коли я витягла рослину з землі, то я була здивована. Коріння наросло дуже-дуже сильно. Якщо зверху я не бачила нічого красивого, то коріння мене вразило, воно було класне, просто класне. І з того боку, де я надрізала, і там, де я не надрізала, воно розійшлося в різні боки і було просто класне. Я розуміла, що рослина буде жити, просто їй треба час для того, щоб Закінчити нарощувати коріння, а потім почати рости вгору. Можливо, так. Я так подумала у всякому разі. Я не знаю, як воно правильно. І от вони росли поруч ціле літо, але я все ж таки думаю, що це такий сорт невдалий, тому що сильно листя воно не наростило, воно цвіло. Квіти я обрізала, але квіти не були такими гарними, як у цього сорту. Цей сорт я купувала з квітами, квіти відквітували, я їх обрізала. І це вже друге квітування, яке рослина дала в вересні. В вересні вона почала, викинула оці китиці, і так воно і залишилось. Але вона їх не розкрила, ці квітки, квіточки. Може, вона їх розкриє трошечки пізніше, десь, я так думаю, коли сонечко з'явиться. Я вірю, що так і буде. Я можу показати, що рослина може вижити, і це видно по її листю, воно все ціле, ніяке воно не хворе. Ось є хворий лист, але він з нею, з цією рослиною ще, я думаю, ціле літо вже пройшов. Ось хворе листя я можу показати на камелії. У них, в принципі, всі ці хвороби однакові. І камелія, і скімія, і рододендрон. Ось у нього таке листя є, десь хворе я бачила. Ось о, трошечки коричневе на кінці. Все це від того, що, е, я так думаю, що корінь замокає, чи холодний, чи що ще. Я в таких випадках трошечки підливаю фунгіцида під рослину. Але під ці рослини я не підливала фунгіцид, тому що я можу показати, що листя у всіх здорове. Оце все, що я хотіла розказати, мабуть, про скімію. Може, хтось почув щось важливе для себе. Отже, ще раз ґрунт, пісок обов'язково. Ґрунт має дихати. Пісок для цього потрібен, а також він несе в собі кремній. Е, сіра обов'язково, бо кислолюби вони не можуть без, без, без неї. Е, що ще?
Пікацит раз на місяць бажано. Що ще такого розказати? Ну, не знаю більше. Сосновий опад так, бо там мікориза. Вона допомагає. Кліщ любить, як все. Він у мене їсть все. Тому я обробляю рослини раз на місяць обов'язково. Але про це я розкажу окремо в іншому відео. Ну, хто слухав, молодець, бо сказочці конець, кінець. Що я можу ще сказати? Якщо є запитання, напишіть мені, я розкажу, знайду відповіді.